У грудні всі діти із нетерпінням чекають День Святого Миколая. Цього святого споконвіку любила і шанувала Україна. Він приносив у дім радість, душевний спокій та турбується про дітей. Саме дітей з нагоди свята Миколая запросили у малу залу Смілянського будинку рад. 20 грудня тут відбулося три зустрічі поспіль. Міський голова Сергій Ананко за традицією вручив подарунки дітям із будинків сімейного типу, тим, які перебувають у складних життєвих обставинах, та юним смілянам, батьки яких загинули від військових дій. Привітала дітей заступник міського голови Тетяна Карло. Привітала присутніх також Ольга Шуригіна, начальник служби у справах дітей. Хлопчикам та дівчаткам вручили солодощі, попіклувалися і про батьків. Для них також підготували подарункові набори. Отримав подарунок і міський голова. Це картина, яку власноруч намалювали у будинку сімейного типу Вікторії та В'ячеслава Будакових. Сергій Ананко подякував, висловив щирі побажання усім присутнім, а також наголосив звертатися, якщо буде потрібна допомога міської влади.
Мені дуже приємно традиційно щороку бачити вас. Якщо щось треба від нас, абсолютно, я звертаюся до батьків, ми завжди відкриті. Звертайтесь чи через Ольгу Вікторовну, чи через Тетяну Анатоліївну. Я, можливо, не завжди десь там на зв'язку, десь в польотах, у розльотах. Тому я з задоволенням приділю час вам, з задоволенням приділю час якимось вашим проблемам. Тому я всім бажаю нашій Україні перемоги, якнайскорішої миру. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всіх зі святами.
Влаштування таких зустрічей до Дня Миколая Чудотворця у Смілі є доброю традицією. 2022 рік не став винятком, адже попри війну діти мають зростати із відчуттям турботи, захищеності та любові.